Ні кілометра без контролю. У Львові трамваї обладнають навігаційними пристроями. За допомогою супутника планують контролювати рух або простій транспорту. Детальніше дивіться у сюжеті.
Щодня у Львові на маршрути виходить 55 трамваїв. Пасажири на зупинках стверджують, чекати на транспорт інколи доводиться хвилин 20. Проте більшість до затримок у русі ставиться з розумінням.
Трамвай – це ж не тролейбус, не автомобіль, він як зламається, він став. І зразу за ним вже йде черга.
Номер четвертий. І мені здається, що він частіше їде. Колись я довше на нього чекала.
Бо багато заторів, машин багато через.
Системи навігації в трамваях та тролейбусах вкрай потрібні, запевняють у Львівелектротрансі.
Це обладнання передбачене для цього, щоб диспетчерська служба могла контролювати роботу і могла управляти цими трамваями, тобто безпосередньо через голосовий зв'язок з водієм.
Важливий плюс нововведення – система буде оголошувати зупинки. Окрім того, дисциплінувати водіїв, адже диспетчер зможе проконтролювати увесь маршрут. Вартість одного GPS-пристрою – майже $300 США. Наразі GPS-навігатори встановлено лише у 35 львівських трамваях. До кінця року такими пристроями обіцяють обладнати у всі трамваї. Юлія Танасієнко, Дмитро Кривенко, Вісник.